Шановне панство, сьогодні просто чудова новина. Парламент нарешті прийняв закон, який спрощує умови виробництва крафтових спиртних напоїв малими підприємствами. Цей закон був прийнятий у другому читанні 29.06.2023 року. До речі, його номер 5762, ви можете самостійно ознайомитися зі всіма його нормами. Хочу звернути увагу на те, що законопроект допоможе легалізувати малих підприємців, які виробляють і створюють додаткові можливості для переробки сільськогосподарської продукції. Справа в тому, що зараз дуже багато грантів видають для переробних підприємств. Відповідно, коли ця вся тема буде повністю запущена, реально буде отримати досить суттєвий грант для запуску такого бізнесу. В даному випадку є такі обмеження. Виробничі потужності не повинні перевищувати 20 тисяч декалітрів у перерахунку на 100% спирт за один календарний рік. Але реалізувати продукцію можна буде лише в межах 10 тисяч декалітрів. Дуже приємний момент. Раніше ліцензія коштувала 500 тисяч, тепер вона зменшилась до 30 тисяч гривень на рік. Далі, після того, він буде підписаний, він буде опублікований, має пройти 3 місяці з дня наступного за днем опублікування, і вже на цей момент ми вже зможемо легально працювати в даній галузі.